Доброго ранку всім гідним, дорогим моїм однодумцям. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую Богу, дякую нашим славетним братам і сестрам, тим, хто боронять сьогодні нашу державу. Друзі, якщо мене чути, подайте сигнал. Так, дякую. Тож розпочнемо. Трошки з запізненням вийшов. Сьогодні ніч, вся ніч була в тривозі. Ну нічого, ми здолаємо. Тож почнемо. <clears throat> Дякую Богу ще раз, дякую ЗСУ за ніч, за ранок, що для нас настав. Господи, благослови, благослови наших воїнів, благослови наш народ України на єдність, на перемогу. Ми неодмінно здолаємо цю злу силу, неодмінно побудуємо свою вільну, незалежну, самодостатню державу Україну. Друзі, нагадую, що цей ефір, цей контент заснований для того, щоб підтримувати нашу армію, щоб підтримувати воїнів. От. Для волонтерів, щоб волонтери могли в процесі ефіру кидати в коментарі номера своїх рахунків, банківських карточок для збору коштів для армії. Тож розпочнемо. Колись ще до війни, років за два до повномасштабної, мені написалися такі слова і така, ще війни повномасштабної не було, хоча 14 рік я вже рахував, це повномасштабна війна. От, але написалися такі слова і вийшла така пісня. Бувай, моя дівчинонько, бувай, ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханую дівчину, ніхто крім нас, ти милая, це знає. Країну мою милу, коханую дівчину, ніхто крім нас, ти милая, це знає.
Ми всі жадали волі і свободи. У боротьбі жили спокон віків. Здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. Здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. О Боже наш великий і єдиний, Ти той, хто дарував нам це життя. Разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Чекай мене, дівчинонько, чекай. Ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханую дівчину. Чекай мене, дівчинонько, чекай. Країну мою милу, коханую дівчину. Чекай мене, дівчинонько, чекай. Країну мою милу, коханую дівчину, чекай мене, дівчинонько, чекай. Друзі, волонтери, ті, хто збирають кошти, будь ласка, в дописах кидайте номера карточок, активніше, хай народ донатить, хай пам'ятає, що нам треба бути єдиними, нам активніше треба сьогодні долати цю біду. Наступна пісня є у нас в Житомирі, в Україні, талановитий поет-письменник Михайло Жайворон. Ніколи не пізно. Ніколи не пізно, ніколи не рано почати спочатку, розбившись ущент, стілитися росами, білим туманом, і сонце вдихнути, і дихати ще, і сонце вдихнути, і дихати ще.
Так, залучити відео. Друзі, пробачте, щось в мене. Ніколи не пізно пройтися стежками, якими ходили далекі прапра, і силу джерельну відчути губами, і слово напутнє прикласти до ран, і слово напутнє прикласти до ран. Ніколи не рано прокинутись рано, щоб першим торкнутися сонячних струн, пустити у кров світанкову заграву і глянути в очі небесних лагун. Усьому свій час для любови і зради, на все віднайдеться 100 тисяч причин. Ніколи не пізно спочатку почати, ніколи не рано сягнути вершин. Ніколи не пізно, ніколи не рано почати спочатку, розбившись ущент, стілитися росами білим туманом, і сонце вдихнути, і дихати ще, і сонце вдихнути, і дихати ще. Ніколи не пізно, друзі, ніколи не рано. Наступна композиція на вірші Віктора Крупки «Мамині рушники». Всі ми знаємо, хто є мама. Мама – це найдорожче наше, що є в житті. От Віктор Крупка дуже любить свою маму, як і всі діти, всі сини. От і в якомусь далекому 18-му році він написав такий геніальний вірш «Мамині рушники». Мамині рушники мають крила, мамині рушники, наче птахи, То роками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками. То роками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками. Нарве колосків і волошок у пригоршні візьме світанки і ляже ураз на рушник ще й садочок, за ним джерелиця співанка, бо голос матусі від Бога то гладю, то хрестиком зрине. І лється велика, широка дорога, це з мого дитинства стежина. Мамині рушники мають крила, мамині рушники, наче птахи, то роками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками. Хатина зі мною в обрій рушник молитовно єднає, і мріють, і мріють на плечах янголи, вони мій рушник оживляють. В молитві подякую Богу за все, за родину мою, за вишиту мамою добру дорогу, якою сьогодні я йду. Мамині рушники мають крила, мамині рушники, наче птахи, то роками втирають сонце дозріле, на серце лягають маками. Друзі, не забуваємо донатити. Волонтери, будь ласка, кидайте свої карточки. Кидайте свої карточки, номера банківських рахунок. Працюємо.
Наступний твір. Наступний твір. Є такий у мене філософський. От. Колись була пісня «Чуєш кру-кру, чужині умру, заки море перелечу». А зараз появилося продовження цієї пісні у мене. Автор слів Алан Ветц, це є таке творче псевдо. Люди-птахи. Тремтить душа від холоду і страху, ми люди-птахи, люди ніби птахи. Літаєм, відлітаєм в небокраї, формуєм зграї, відстаєм від зграї. І ніби знали все, тепер не знаєм, та все літаємо, літаємо, літаєм. Сумні ключі все б'ють потоки вітру, а скоро сонце, скоро буде світло. Давай за ним, летимо за ним, ми зможем все на землі і над землею. І я лечу, і там летять за мною, і хмари, хмари сповнені журбою. Розвій вітер просто перед нами, або відбудеться театр драми. І ти лети, лети, лети за вітром, там скоро сонце, скоро буде світло. І ти лети, лети, лети за вітром, там скоро сонце, скоро буде світло.
Тремтить душа від холоду і страху, ми люди птахи, люди ніби птахи. Літаєм, відлітаєм в небо краї, формуєм зраї, відстаєм від зраї, відстаєм від зраї. Нещодавно відбувся просто жахливий масований обстріл Києва. І всі ми знаємо про Охматдит. Автор слів, я в минулому ефірі співав цю пісню «Слава Слободян». Стигне кава смаком карамелі. Стигне кава смаком карамелі в місті, де гули колись джмелі, знищені ракетою оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавими війни. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавими війни. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, янголи запалюють вгорі. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, янголи запалюють вгорі. Стине кава смаком карамелі в місті, де гули колись джмелі, знищені ракети оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавими війни.
Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каво карамельній гущі знову розцвіте весна. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна. Весна обов'язково розцвіте, друзі. Мир обов'язково настане, і перемога, звісна річ, якщо ми будемо єдиними, будемо працювати, буде українською перемогою, такою, як нам потрібно. Друзі, будь ласка, донатьте. Не забувайте, що війна триває, нам потрібна єдність, нам потрібна перемога. Дякую всім, хто долучився, і всім бажаю гарного дня, мирного дня. До зустрічі!